Йде сьогодні технологічна війна, і саме війна технологій спасає життя нашим хлопцям. Тому сьогодні засоби РЕБ – це один із найважливіших елементів боротьби з ворогом.
Чергова партія допомоги вже готова для передачі українським захисникам. Цього разу це 8 одиниць ребів, які неабияк важливі в реаліях сьогодення.
Ці засоби РЕБ дають можливість не допускати безпілотні засоби до визначеної території. Крім цього, ці засоби РЕБ мають можливість встановлювати на автомобілях, переміщуватися з засобами РЕБ і мобільно відпрацьовувати ті чи інші завдання.
Передає засоби радіоелектронної боротьби благодійний фонд «Синергія Д». Допомагає не вперше.
Я дуже вдячний за засоби РЕБ фонду «Синергія Д» та, в частності, сім'ї Дядковських. Це великий вклад в перемогу. Я впевнений, що кожен з нас, якщо зробить хоч маленький крок до перемоги, ворог нам не страшний.
Це чергова подія. Ми вже передали 21 РЕБ, ми вже передавали пікапи 10, ми передавали 4 вантажівки, ми покупували місту автобуси. Всі, хто має можливості допомагати, вони мають сьогодні допомагати. Тоді ми всі разом йдемо до перемоги.
Сполучною ланкою у співпраці з військовими є міськрада Дніпра. Вона приймає запити від воїнів і допомагає знайти все необхідне.
Ми постійно знаходимося з військовими на зв'язку 24/7, отримуємо від них заявки. І останнім часом це дрони і це засоби радіоелектронної боротьби, тобто РЕБи. Євгенія Михайлівна завжди займає проактивну позицію стосовно допомоги нашим військовим і запитує в нас, що саме хлопцям на сьогодні необхідно.
Запити від військових надходять регулярно, тож допомога не зупиняється. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, дніпро ТВ.
Інспекція благоустрою проводить рейди, слідкуючи за дотриманням заборони спалювання листя та сухостою. Багато людей не дотримуються правил безпеки.
Вони спалюють опале листя, вторинну сировину, вони не закопують компостні ями, вони не відвозять це до полігонів, вони спалюють, і це не дає мешканцям нашого міста дихати та людям, у яких є захворювання хронічні, Це дуже впливає на їх здоров'я.
За спалювання сухого листя є й адміністративна відповідальність.
За це є адмінвідповідальність по 152 статті. Це пункт 3.2.1, підпункт 7 правил благоустрою міста Дніпра, спалювання опалого листя та вторинної сировини. Штраф карається до 1360 гривень за порушення.
Олена спалювала різноманітні відходи у себе на дворі. Це помітили інспектори та зробили зауваження. Полум'я погасили. Жінка зазначає, що більше так чинити не буде.
Та ні, ну ради Бога, раз ви мені сказали, то я нічого вже не буду робити. Я його соберу і в смітник, якщо там пусто, то винесу сьогодні, не завтра.
Проте статистика зі спалювання сухостою дніпрянами вже краща, ніж минулі роки.
За 24 рік було виписано 5 протоколів та 8 приписів стосовно того, що були порушення правил благоустрою. Ми постійно робимо рейди з інспекцією, проїжджаємо багато вулиць, на яких можливо спалювання опалого листя, і динаміка спала. Тобто люди розуміють, що є інспектори з благоустрою, вони приїжджають, вони пишуть протоколи, попередження, і люди вже не спалюють.
Побачили, що хтось палить сухостій, телефонуйте за номером на вашому екрані. Анна Стасюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
У Дніпрі вчергове посмертно нагородили 15 військових. Медалі «Захисник вітчизни» вручили їхнім рідним. Одну з нагород отримала Раїса Мухіна, мати полеглого захисника Ігоря Маслака. Чоловік загинув на Бахмутському напрямку від важкого поранення.
Уже пройшло 2 роки, мені це наче як вчора було. Він дуже любив море, воду, він працював в річпорту судоремонтником. Таке почалося так, він зараз пішов якраз на день, здається, День добровольця, і він пішов в військкомат. Звичайно, як я буду, мама, сидіти, як я буду дивитися тим хлопцям в вічі, що прийдуть після війни. Він дуже любив, прощався з собачкою, його був любимий боцман. Як він каже, мама, мене не пускай, він ляже на порозі. Як тільки він іде, він помер. Зараз тільки сину було 40 днів, він засумував, мабуть, відчував це все. Відказався кушать, зовсім відказався кушать, дуже сумував.
Ці чоловіки свого часу покинули своє мирне життя і пішли воювати. Аби пам'ять про них жила вічно, у Дніпрі працює онлайн-платформа «Війна».
Це вже наш не перший захід, на жаль, на жаль. І ми розуміємо, що наш святий обов'язок пам'ятати наших героїв. І саме тому Містом була створена платформа «Війна», де ми викладаємо всі історії про наших героїв, про історію подій, які розвертались. Бо це той мінімум, який ми можемо зробити.
Усі жителі міста можуть долучитися до заповнення електронного меморіалу загиблих бійців та вбитих РФ мирних дніпрян.
По-перше, потрібно зайти на сайт Memory.dp.ua. Потім ви подаєте заявку «Запропонувати». Після того, як ви натиснули «Запропонувати», ви переходите за посиланням, де заповнюєте інформацію, яка потрібна для публікації на сайті. Після того проходить верифікація і одразу людина з'являється на сайті.
У рамках проєкту встановлюють пам'ятні таблички полеглих героїв на будівлях шкіл та будинках, де вони жили і навчалися. На табличках є QR-код, за яким можна перейти на сторінку воїна. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Вже третє за час повномасштабної війни Дніпро доєднується до всеукраїнської акції написання радіодиктанту в укритті. Цьогоріч для диктанту обрано текст української письменниці Оксани Забужко, а читає його український поет та військовий Павло Вишебаба. Момент, коли пишеться не лише диктант, а й історія. Українська мова, яка звучить у кожному куточку нашої країни і навіть поза її межами. Мілана вже вдруге бере участь у написанні всеукраїнського радіодиктанту. Цього року він виявився для неї не складнішим за минулорічний.
Та ні, так само, але дуже трошки хвилююся, тому що не дуже швидко.
Також до диктанту доєдналися студентки університету третього віку. Аби підготуватися, пані Людмила пройшла курси української та написала всі минулорічні радіодиктанти.
В цьому році, дізнавшись про Оксану Забужко, це було так цікаво, і про Вишебабу тим більше. Вирішила, начебто дуже, ну не дуже, але інколи швидко, хоч я все вспіла. Ну, потім вже, коли він перечитував.
Подібні акції відіграють важливу роль у збереженні та популяризації української мови, укріпленні національної єдності та пробудженні громадянської свідомості.
За словами Ліни Костенко, мови не вмирають від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову. Якщо українською не спілкуватися, тоді відбувається неприємна тенденція щодо популярності української серед взагалі суспільства. Тому що українська мова має обслуговувати не лише державний апарат, і повністю всі сфери спілкування.
Ми сьогодні реалізували разом з командою громадської організації «Центр молодіжних рішень». Ми організовуємо цей захід вже втричі.
Разом з містом Дніпро, з департаментом молодіжної політики ми долучилися до національного написання цього диктанту. І це для нас дуже великий досвід. Ми дуже раді цьому, що на це збирається молодь, на це збираються люди, яким це дійсно цікаво.
Текст дуже насичений, але читали, звичайно, швидкувато, не так багато повторювали. Але я думаю, всіляко краще, ніж у минулі роки.
Понад 100 дніпрян зібралися в укритті Придніпровської державної академії будівництва та архітектури, щоб написати радіодиктант.
Кількість учасників приблизно така сама з року в рік. Головне те, що окрім тут, які присутні учасники, багато українців пишуть його хто вдома, хто на роботі, знаходячись під радіоефір, і самі після цього перевіряють помилки.
Також радіодиктант писали на нових доступних українцям територіях. На Курщині українські військові 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола опублікували світлини, як писали радіодиктант національної єдності. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.